Вітаю всіх на моєму каналі, що за хуй. Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ярослав. Для своїх просто Ярік. Я мрію стати успішним блогером і справжнім криптоциганом. Тож, якщо ви зараз їсте, смачного, а ми починаємо. Я думаю, ви знаєте українського блогера RDeni, а якщо ні, то якого хуя ви знаєте мене, але не знаєте цього хом'ячка, мотиватора, інфоцигана. Жартую, просто мотиватор хом'як. Це найкращий український блогер про криптовалюту, і саме він мене замотивував мало того, що вивчати крипту, так ще й писати цей сценарій для відео і продовжити знімати відео на YouTube. Та зробити ціль. Одна з них — це 1000 підписників на своєму каналі. І зараз в мене вже є цілих 313 підписників. Я знімав відео у дитинстві, але не раджу вам їх дивитись. І там навіть щось набрало перегляди, а в одному з них я взагалі типу купив рекламу, але в одному додатку під назвою YouTube Love. Я думаю, ви може чули, хто хотів набрати підписників на Ютубі. Хто не знає, там треба дивитися одну хвилину з інших відео, або лайкати, чи підписуватися. І за це давали такі віртуальні монетки, за лайк і підписку давало більше, ніж за перегляди. І ці кошти можна було вставити посилання на своє відео, і інші люди просто подивляться.
Two very boring minutes later.
Його, якщо ви купили перегляди, просто подивляться його, якщо ви купили перегляди. Або лайкнуть, якщо ви купили лайки. Але краще підписка, бо там і лайк, і перегляд, і підписка, само собою. Але воно й дорожче.
Що ж, я відійшов від теми, оскільки RDeni дуже рідко випускає нові відео, треба комусь продовжити його справу, і тому я вирішив це зробити. Як деякі знають,
Він зумер, я також. Але я молодший за нього і, так скажемо, встиг в останній вагон зумерів. Кому цікаво, я народився в грудні, а точніше 17 грудня 2009 року. І деякі з людей не встигли у епоху Ростіка. Я сам його
почав дивитись десь 2-3 роки тому, але два точно. Я переглянув майже кожне відео на його каналі і іноді навіть передивлявся. Що ж, це відео було знайомче, тому в наступному відео я розкажу про якісь тем крипти або мій шлях у Ютубі або крипті. Що ж, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося це відео, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. А я пішов, пока-пока.